У суботу, сьомого листопада, у дитячій юнацькій спортивній школі «Юність» зібралося дуже багато юних спортсменок. Булави, скакалки, обручі. Юні гімнастки із самого ранку вже відточують свою майстерність, чітко виконують настанови тренера. Всі вони приїхали до Лозової позмагатися за перемогу і взяти участь у щорічному, третьому традиційному відкритому клубному турнірі з художньої гімнастики «Нове покоління дві тисячі п'ятнадцять».
Новое поколение, ну, наверное, потому что каждый год с первого сентября приходят новые детки, и это и есть новое поколение, которое стремится быть сильнее, лучшими, догнать, перегнать и стать чемпионками.
двісті вісімдесят гімнасток з п'яти областей України. Всі вони представляли вісімнадцять команд з Харкова, Дергачів, Енергодара, Дніпропетровська, Полтави, Києва, Запоріжжя, Хмельницького, Павлограду та Лозової. Організатори турніру, спортивний клуб «Гранд Спорт Еліт», говорять, що не очікували такої кількості учасниць. Але вони завжди готові прийняти усіх бажаючих, хто любить цей вид спорту і готовий змагатися і боротися за перемогу. Адже саме для такого молодого покоління й організовуються подібного роду турніри.
Популяризация художественной гимнастики в Лозовой, в Украине, развитие спорта, вот олимпийского вида спорта, самого красивого, в котором занимаются вот детки от самого маленького, вот приходят в два, в три годика, занимаются младшие группы, старшие девочки, конечно, до конца не все доходят, потому что это труд большой.
На відкриття турніру завітали почесні гості – Лозівський міський голова, голова Лозівської райдержадміністрації, начальник управління з питань молоді та спорту та настоятель Свято-Смоленського храму отець Михаїл, який окропив святою водою юних гімнасток і цим самим побажав їм здоров'я та наснаги. Гості свята бажали учасницям турніру перемог, ніколи не здаватися і самовіддано, наполегливо працювати, відточувати свою майстерність і уважно слухати настанови тренерів.
Дорогі діти, шановні батьки, присутні, мені дуже приємно бути на цьому турнірі. Безумовно, неправильно, що це не організовувала міська влада, але я думаю, в подальшому ми це будемо робити. Завдячую Некрасову за те, що він зумів організувати такий турнір, завдячую батькам. Хотів би побажати і привітати учасників змагань, великих їм звершень і перемог. Дякую.
Отделение художественной Гимнастики нашего клуба стремительно развивается и движется вверх. Благодаря, в первую очередь, тренеру по художественной гимнастике и вице-президенту нашего клуба Ганевской Екатерине Юрьевне. И сплоченному, надежному, преданному коллективу. Девочки, вы сегодня показали изумительно красивое выступление. И мы знаем, какую цену вы платите за эту красоту. Поэтому я хочу пожелать вам, чтобы вы получали удовольствие от своего труда, радость от своих побед и высоких вам достижений.
Далі провели церемонію нагородження. Спочатку пам'ятними подарунками відзначили тяжку працю кожного тренера. Потім грамотами та медалями нагородили чемпіонів та призерів турніру. Кожна команда, яка взяла участь у турнірі, отримала від спортивного клубу кубки. Гарними подарунками відзначили й найменших учасниць турніру. А президент спортивного клубу «Гранд Спорт Еліт» серед чемпіонок розіграв лотерею. Переможниця отримала грошову премію, що також є стимулом для професійного розвитку гімнасток, говорить організатор турніру Сергій Некрасов. Після урочистостей були показові виступи. Далі змагання продовжилися. Катерина Каневська, тренер з художньої гімнастики спортивного клубу «Гранд Спорт Еліт», говорить, що в організації таких турнірів велика заслуга батьків, адже вони не тільки підтримують своїх дітей на змаганнях, а й допомагають вирішувати організаційні питання. Тож юним гімнасткам бажаємо перемог і на килимі краси та грації завжди виступати гордо, майстерно та самовіддано, високих спортивних вершин.